Вітаю, шановні глядачі, на нашій програмі «Будьте в темі». Сьогодні, як і завжди, обговорюємо важливі для жителів нашої громади питання. Нині продовжується реформа галузі охорони здоров'я. Одним із найпоширеніших питань є доступність лікування для різних верств населення. Щоб підтримати вразливі категорії людей, була розроблена урядова програма «Доступні ліки», яка, попри повномасштабну війну, що триває в Україні вже 19 місяців, не припиняла діяти ні на день. За програмою «Доступні ліки» українці можуть отримати ліки безоплатно або з невеликою доплатою. Щоб детальніше розібратися в тому, як це реалізовується на практиці, темою сьогоднішньої нашої програми «Будьте в темі» є «Доступні ліки, міфи та реальність». Відповідати на ваші запитання буде начальник відділу з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення Звягельської міської ради Алла Боришкевич.
Вітаю!
Пані Алло, для початку розкажіть детальніше про цю урядову програму.
Ну, насамперед хочу сказати, що дійсно, починаючи з 2017 року, в Україні запроваджена державна програма реімбурсації «Доступні ліки». Саме ця програма була започаткована з метою забезпечення жителів України, які сьогодні мають ряд хронічних захворювань, лікарськими засобами, які покращать якість їхнього життя, зменшать рівень ускладнень і кількість їх ускладнень, і, відповідно, зменшиться від цього смертність. На сьогоднішній день в даній програмі передбачено лікарські засоби від досить великої кількості захворювань, таких як серцево-судинні захворювання, цукровий діабет першого-другого типу, нецукровий діабет, бронхіальна астма, захворювання, які пов'язані з розладами психіки та поведінки, хвороба Паркінсона, захворювання хронічні обструктивні легень, а також для пацієнтів, яким була здійснена трансплантація. В серпні місяці урядова програма поповнилася ще двома видами засобів – це знеболення для паліативних пацієнтів та тест-смужки для пацієнтів, які сьогодні мають цукровий діабет першого типу, для того, щоб вони собі могли впродовж дня, тижня, місяця, вони систематично використовують інсулін, контролювати рівень цукру в крові. І загалом на сьогоднішній день дана програма передбачує більше 500 видів лікарських засобів.
Тож перейдемо до запитань, які надійшли від наших глядачів. Скажіть, будь ласка, що треба зробити, щоб отримати рецепт?
Процедура досить проста, вона вже відпрацьована, більшість пацієнтів вже орієнтовані, що треба зробити. Насамперед, основним це є першим кроком це зробити візит до свого сімейного лікаря. Саме в першу чергу сімейний лікар має визначити вашу потребу, вашу проблематику, встановити вам діагноз і визначитись, чи ви дійсно потребуєте постійного лікування на амбулаторному рівні. Але крім сімейного лікаря, вам рецепт може виписати лікар-ендокринолог, може виписати лікар-невропатолог-психіатр або лікар-трансплантолог. Для цього необхідно звернутися на прийом, де вам буде сформовано електронний рецепт, і на СМС, і вам прийде на ваш телефон смс-повідомлення. Це буде шестизначний номер з кодом підтвердження. Саме з цим електронним рецептом можна підійти в будь-яку аптеку, яка сьогодні має наліпку, що це є, що вона працює з урядовою програмою «Доступні ліки», і отримати свій препарат. В іншому випадку може бути надана інформаційна довідка. Це буде паперовий, скажімо, витяг з електронного рецепта, де саме будуть вказані цей шестизначний номер вашого рецепта і код підтвердження.
То виходить, що пацієнт щомісячно має звертатися до свого лікаря за рецептом.
Доречне запитання, дійсно, рецепт він дійсний 30 днів і зачасту програма «Доступні ліки» в більшості охоплює ту категорію пацієнтів, які мають хронічне захворювання і практично лікуються постійно. Якщо вам уже вперше цей рецепт був виписаний вашим лікарем сімейним або вузьким спеціалістом, то в подальшому, якщо не міняється план лікування, вам достатньо в кінці місяця зателефонувати до свого лікаря лікуючого, і вам дистанційно, скажімо, електронний рецепт повторно прийде на ваш телефон, з яким ви зможете звернутися в будь-яку аптеку.
Також наші глядачі запитують, де можна побачити цей список препаратів, чи тільки лікарі його бачать, чи пацієнти теж можуть ознайомитись.
Ну, як я зазначила вище, на сьогоднішній день у нас в переліку лікарських засобів, які підлягають програмі реімбурсації «Доступні ліки», це майже 500 найменувань. Ці найменування у нас є розміщені на сайті Міністерства охорони здоров'я України та на сайті Національної служби здоров'я України, де можна ознайомитись з переліком цих препаратів, торгівельною назвою, назвою виробника, дозуванням, формою виписки, формою випуску і так далі. Якщо сьогодні ви не маєте доступу до інтернету, працює цілодобова гаряча лінія за номером 1677. Зателефонувавши на цей телефон безкоштовно, ви можете отримати інформацію про лікарські засоби і, зокрема, навіть про аптеку, в яку можна звернутися на сьогоднішній день, де в наявності даний препарат є. Тобто інформація доступна.
Ще маємо таке запитання. На препарати по доступних ліках виписується електронний рецепт. А що робити людям старшого віку, в яких нема смартфона або які не вміють ним користуватися? Що ж тоді?
Дякую за запитання. Дійсно, неодноразово, коли у нас починала працювати програма «Доступні ліки», спочатку це були паперові рецепти, а далі поступово перейшли на електронні рецепти. І були такі розмови серед суспільства, що як же бути людям, які сьогодні старшого віку, не всі вміють користуватися телефоном або взагалі його не мають. Для цього, як я вже попередньо сказала, це може бути будь-який телефон, не обов'язково смартфон, це може бути так званий кнопочний телефон, на який також приходить смс-ка. І якщо пацієнт сам не в змозі її прочитати або її оцінити, то провізор в аптеці вам Коли ви йому дасте до руки свій телефон, зможе по ньому зайти і отоварити ваш препарат. Інший варіант, якщо сьогодні можна звернутися і отримати, як я вже казала попередньо, інформаційну довідку, де в паперовому вигляді вам буде вказаний номер вашого рецепту і код, за який можна його отримати. І не обов'язково, щоб сам пацієнт приходив до свого лікуючого лікаря. Це може зробити будь-який із родичів, онуки, діти, навіть сусіди. Основне, що лікар знає свого пацієнта і знає, який препарат він потребує для лікування.
Також до нас звернувся один із пацієнтів з таким питанням. Я маю гіпертонічну хворобу, а мені сімейний лікар не запропонував ліки по доступних ліках. Чому?
Якщо згадати перелік захворювань, про які я говорила, які сьогодні, по яких передбачені лікарські засоби по програмі «Доступні ліки», то саме дійсно від серцево-судинних захворювань це 87 і 89% більшість звернень саме за цими рецептами. Яка може бути ситуація? Ситуація може бути різна. По-перше, якщо ви вже давно маєте це захворювання і вам вже складений план лікування, підібрані певні препарати, на які ваш організм гарно реагує, то зачасту недоречно робити такі кардинальні зміни. Може бути інший варіант. У вас така форма перебігу гіпертонічної хвороби, яка, можливо, передбачає прийом комбінованих препаратів, які не передбачені по програмі «Доступні ліки». І може бути третій варіант, що дійсно ті препарати, які сьогодні запатентовані і входять в перелік доступних ліків, вони вам, жоден із них не передбачений для лікування вашого захворювання. І не лише тільки серцево-судинних захворювань, інших захворювань також це стосується. На сьогоднішній день, напевно, що найбільший перелік лікарських засобів, які широко використовуються і практично 100% покривають потреби пацієнта, це якраз цукровий діабет першого і другого типу.
Дякую за таку змістовну відповідь і маємо ще одне важливе запитання. Чула, що в програмі з'явилися знеболюючі при онкології. До кого звертатися?
Так, дійсно, Національна служба здоров'я України анонсувала, що в серпні місяці перелік лікарських засобів був доповнений препаратами знеболюючої дії для паліативних пацієнтів. Для того, щоб отримати знеболюючі засоби, пацієнт має звернутися до свого сімейного лікаря або лікуючого лікаря, і йому має бути встановлений статус, що він є паліативним пацієнтом і має діагноз хронічна біль. І при складанні плану лікування буде передбачено саме знеболення, і тоді лікар має можливість виписати електронний рецепт саме на цей знеболюючий препарат. Наголошую, це може бути лікар як невропатолог, може бути психіатр, це може бути кардіолог, це може бути сімейний лікар, це може бути будь-який інший вузький спеціаліст, і, зокрема, так само і онколог. Все індивідуально від захворювання, від якого ви маєте так звану постійну біль. Але хочу зазначити, що на сьогодні Національна служба здоров'я України анонсувала даний перелік препаратів, поновлення в списку, але, на жаль, сьогодні алгоритму отримання через аптеку ще він не відпрацьований. Лікарі готові рецепти виписувати, але Але аптечні заклади на сьогоднішній день не мають вказівок і не мають, скажімо, напрацювань, як сьогодні відпускати дані препарати. Тому сьогодні знеболюючі препарати пацієнти можуть отримувати лише за паперовим рецептом, який підлягає відшкодування саме за кошти місцевого бюджету. Але держава напрацьовує цей алгоритм, і я думаю, що ми вже до кінця жовтня будемо мати можливість отримувати ці препарати саме через доступні ліки, що значно здешевить витрати з місцевого бюджету.
І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, яким чином визначається перелік ліків? Хто їх визначає?
Даний перелік ліків визначається якраз Міністерством охорони здоров'я України, про що видаються відповідні накази. Цей перелік ліків поновлюється двічі на місяць, і на сайті постійно оновлюється інформація про лікарські засоби, які сьогодні підлягають відшкодуванню за програмою «Доступні ліки». Існує міф, на жаль, такий серед, можливо, навіть і наших лікарів, і серед наших жителів громади, що сьогодні саме програма «Доступні ліки», вона відпускаються лікарські засоби самі дешеві і вони не є ефективні. Хочу зазначити, що це невірно, тому що на сьогоднішній день будь-які лікарський засіб – це є препарат, який має діючу речовину. І на основі цієї діючої речовини назва може бути будь-яка. На сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я якраз включає в перелік ті препарати, які сьогодні визнані міжнародними стандартами, які сьогодні опрацьовані на рівні Всесвітньої організації охорони здоров'я і які пройшли всі, скажімо, етапи ліцензування на рівні нашої держави. Це не лише вітчизняні виробники, це досить великий перелік іноземних виробників. Нагадую, що участь в програмі з боку фармацевтичних виробників є добровільною. І сьогодні саме вони укладають договір з Національною службою здоров'я України щодо участі в програмі «Доступні ліки» і щоб отримувати кошти відшкодування саме з державного бюджету. Наразі хочу зазначити, що на початок жовтня поточного року жителями нашої громади, які скористалися даною програмою «Доступні ліки», вже відшкодовано 6 мільйонів гривень. Це говорить про те, що сьогодні дійсно громада має можливість користуватися цією програмою, і держава, як вже було зазначено, жодного дня з початку війни не починала припиняти свою функцію. І ще хочу зазначити при нагоді, що напевно, що жителі міської громади, вони більш мають доступність до цієї програми. Чому? Тому що є розширена мережа аптек. Адже лікарські засоби можна отоварити абсолютно в будь-якій аптеці, не обов'язково за місцем проживання. На сьогоднішній день, напевно, що більш потерпають жителі сільської місцевості, де взагалі немає аптечних закладів. На сьогоднішній день на рівні Національної служби здоров'я України напрацьовується алгоритм і можливість створення так званих мобільних фармацевтичних бригад, які сьогодні з Періодичністю раз в місяць будуть відвідувати ті населені пункти, де немає у нас аптечних закладів, для того, щоб пацієнти могли скористатися саме програмою «Доступні ліки». Але в сільській місцевості є амбулаторії загальної практики сімейної медицини з лікарями, якими у вас укладена декларація. Ви маєте можливість так само до них звернутися, і кожний пересічний громадянин раз в тиждень, раз в місяць, як правило, відвідує місто, де є аптека. Можна попросити сусіда, можна попросити когось із родини, хто частіше буває в місті, і отримати лікарські засоби саме за програмою «Доступні ліки». Тобто доступність можна для себе організувати.
Пані Алло, на завершення нашої розмови, чи могли б ви надати рекомендації щодо можливостей і необхідності скористатися даною програмою?
Ну, насамперед хочу подякувати за запрошення, за участь в даній програмі і, користуючись нагодою, хочу побажати кожному жителю України бути здоровими, кожному жителю турбуватися про своє здоров'я самостійно, адже від здоров'я залежить і якість вашого життя. Тому сплануйте свій візит до сімейного лікаря, пройдіть необхідні обстеження, скоригуйте свої плани лікування. Якщо сьогодні ви, на жаль, уже маєте хронічні захворювання, то вони потребують постійного систематичного лікування. Не займайтеся самолікуванням, адже один консультативний прийом може вирішити дуже багато ваших проблем, що стосуються здоров'я. Тому не зволікайте, цінуйте кожний прожитий день, який проживаємо якісно, насичено та продуктивно. Бережіть себе та своїх близьких і будьте здорові!
Щиро дякуємо пані Алло за змістовну розмову, а нашим глядачам за виявлений інтерес до програми і теми. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Продовжуємо вірити в перемогу і підтримувати Збройні Сили України.